Я вже змонтував цілих 4 відео, а в нас ще тут 3.
О, кур'єр, він щось там поклав, це, напевно, мені, бо я там заказувала.
Що там тобі прийшло, я все чув.
Та, я там собі дещо замовляла, ось, я бачила, що кур'єр прийшов.
Угу. І що ти там собі замовила, ти так і не відповіла.
Іграшку.
Яку іграшку, Міка? Тобі вже скільки років? Ти що, іграшками бавишся досі?
Ну і що? Така плюшева курка.
<laughs> Краще б ти резинову курку замовила оту, яка робить так. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Зрозуміла яку чи ні?
Нащо, якщо є ти?
<laughs> Я? Та я ж не курка резинова, що ти таке кажеш? Я тут взагалі сиджу і відео монтую.
О, такое це не курка, але це цікаво.
Що там таке? Гов.
Цікаво, Бакі показує або ні?
Я все чую, що в тебе там?
Нічого.
Відійди назад. Ага, отуди відійди, відійди. Я тебе майже побачив. Так, зараз.
Нічого.
Що нічого? Так, я спускаюся. Що там в тебе таке?
Ні, не треба, не треба спускатись.
Треба, треба, треба. Ти де є? Ага.
Нічого.
Ага, що в тебе там таке?
А нічого нема.
Стій, кажу.
Нічого нема.
Ану, зупинися. Ну що ти там, що отримала? Це не курка ота була?
Там хтось крафт поклав.
О, що? Це крафт доуі.
Угу.
Пластилинового доуі справжнього.
І він такий простий, диви.
Так, ходімо додому. Нічого собі. Тут, о, так. Зараз ми його будемо досконально досліджувати. Нам потрібен тут якийсь капелюх.
Угу.
До речі, десь у нас такий був.
Глина? Слухай, ти одягався так, я пам'ятаю.
Але... Так, але...
На якесь свято.
Почекай.
Може, він в тебе залишився?
Я його... Ні, я його продав отому діду, чарівнику, на горі, у вежі.
А, зрозуміло.
Капець, сподіваюсь, може ми зможемо його викупити?
Може, зможеш замовити його інший?
Та ні, ми до нього сходимо і спробуємо викупити, може він в нього ще залишився. Так, добре, нам потрібен блок глини і 5 отаких барвників.
Угу.
Фіолетовий, блакитний, жовтий, помаранчевий і червоний. Нічого собі.
Це просто easy.
Easy.
Так.
Ну, я, наприклад, не знаю, де взяти. Ну, де помаранчевий взяти барвник. Або фіолетовий, блакитний.
Їх можна скласти і буде помаранчевий.
А, нічого собі.
Як і фіолетовий. Це синій, так червоний.
Що? І звідки ти це знаєш?
Ну, а ти що не знав? Я спец по барвникам.
Ходімо за глиною, зараз будемо глину шукати. Почнемо з неї, напевно.
Пішли, жовтий барвник візьмемо, ось там він.
О, реально жовтий барвник. Нічого собі. Міка, коли ти стільки про квіти почала дізнаватися, а?
Це не квіти, це просто барвники.
Ну ти ж його з квітки хочеш зробити.
Ой, один випав.
Він впав туди, донизу.
Ну нічого.
Там радіація, куди ти йдеш, обережно.
А тут нема.
Ну, тут обережніше.
Воно все просувається та просувається, це просто жах.
Та я знаю, але ми нічого не можемо зробити. Це все через вчених. Якщо вони там щось почнуть робити для того, щоб лікувати отут землю всю.
Добре, коли крафт закінчимо робити, то потім підемо до них та як втулимо їм.
І що? І що з цього поміняється? Нічого. Тому, о.
Ну, нехай працюють.
Давай, з'явиться курча чи ні?
Ні.
Хо!
О, це таке, це тобі пощастило.
Ха-ха! Я тому що чарівник Бакі, ось так.
Якщо б ти був чарівником, тебе був капелюх.
Ходімо. Ну, він в мене колись був.
О, червоний. Диви.
О, ще одне яйце.
Скільки маків.
Так, диви, йди сюди. Чи стій там. Летить? Ні, не випало. Ну, якщо б зараз ще випало курча, я б взагалі був просто в шоці.
Дякую.
<laughs> Так, що ти зібрала там, ні? Ходімо. Ми глину хотіли збирати, а не барвники, до речі.
Диви, ось і помаранчевий.
О, реально вийшло? Нічого собі.
Жовтий та червоний.
Так, віддавай сюди. Віддавай.
Тримай.
Зараз це будемо сюди складати. І потім з цього в нас вийде.
І, до речі, коли складуєш, типу, змішуєш ці барвники, їх двоє є.
Так.
Ну, типу, не один, а два.
Угу. Супер, чудово. Можливо, навіть два рази можна змайструвати буде.
Тільки ми що, до болота будемо їхати, щоб синій барвничок взяти, або лазурит шукати?
Це дуже-дуже далеко до болота, якщо чесно. Давай глину шукати. Треба, може, буде пірнати кудись туди. На дно.
О, я не хочу.
Давай на... О! Ось вона. Диви.
О, реально.
Пірнай все, давай.
Ні, ти.
Давай, на камінь, ножиці, папір, на камінь, ножиці, папір.
Ти. Ну, добре, давай.
Камінь, ножиці, папір, 3, 2, 1. Ножиці.
Ножиці.
Камінь, ножиці, папір, 3, 2, 1. Папір.
Ножиці.
Ну що мені не щастить?
<laughs> Давай.
Так, сюди.
Не те, що не щастить, ти просто не вмієш грати.
Холодно, холодно, холодно.
Зрозумів?
О, дуже холодно, там холодна водичка. Так, це сюди все вкладаю. Все. Я не знаю, що ми тут можемо ще зібрати.
Супер.
Поїхали, знаєш куди?
Слухай, а де будемо на болото поїхали? Барвники шукати?
Та це дуже-дуже далеко. Треба... Давай на ринок. Спробуємо там щось знайти. Може, там барвник продається.
На ринок?
Угу. Так, на ринок, а що?
Ну, добре.
А що, ти хотіла на болото лізти? Я не дуже хочу.
Ну так. Ну це ж цікаво.
Там дуже смердить і всюди дуже-дуже огидно.
Там не смердить, там просто пахне болотом.
І цих, як їх там, москітів дуже багато.
Нормально.
Комарі і все таке інше.
Бери гроші, я поведу.
Зараз, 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 секундочку, почекай. Так, нам треба взяти гроші. Багато брати не будемо, 125, сподіваюсь, вистачить.
Може, капелюха купимо на ринку, а?
Ну, добре, тоді візьму 250. Так, сюди, все. Цього мусить вистачити.
Сідай.
Я вже тут, поїхали.
О, угу.
Давай, давай, стартуй. Тільки в дерево не заїдь. Обережно, а ну що ж ти так пролітаєш просто?
Це супер-пупер, я вмію їхати.
Міліметраж залишаєш тільки і все. Давай, давай, давай.
Я просто спец.
Угу. Я бачив вже, який ти спец. І 10 твоїх розбитих автомобілів теж бачив.
Що ти брешеш?
<laughs> Ну а що?
Не смішно брехати так.
Я що, не можу сказати. Нормально все. Так, давай, доїжджай сюди і паркуйся.
Ти брешеш.
Зараз будемо дивитися тут на ринку, що в нас продається.
Диви, вчені навіть приїхали сюди.
Нічого собі, щось вони тут занадто часто почали з'являтися.
Цікаво, нащо?
Напевно, вони щось вирішують з тим зараженням, а? Як ти думаєш?
Сподіваюсь.
Ходімо на пошуки барвників, бо я думаю, що вони тут повинні бути.
Цікаво, де вона буде тут продаватись? Може, на дитячому відділі?
Напевно, ходімо туди, подивимося. Можливо, там продається...
Хоча, напевно, ні.
Чого ні?
Може, в будівельному, о.
О, диви, там якась картина чи що таке, на мольберті. 100% в нього, може, і фарба є.
Ага, ти думаєш, там є фарби?
Ну так, а чому б ні? Селяни, вітаю. Нам потрібні декілька барвників або фарб, не знаю, фіолетова і блакитна.
Вітаю.
У вас продається таке?
Звичайно, продається, ось весь вибір, можете обирати дуже багато кольорів, всі яскраві і чудово виглядають, коли засихають.
О, чудово!
Оце такое, скільки тут барвників, диви, скільки я грошей зекономила.
Хо-хо-хо! Ого, реально? Слухай, так, нам потрібен блакитний і нам потрібен фіолетовий. Все, я купив. Селяни, дуже-дуже дякуємо.
Угу, дякую.
Все, ходімо. Ми змогли це знайти. Почекай, може тут і капелюх оцей продається? Так, тут нема, тут нема.
Та ну, це броня.
Тут? Ні, тут нічого нема схожого на капелюх, на жаль.
Там точно нічого такого не буде.
Так, давай, знаєш що? Давай ще отут подивимося. Ось сюди.
Давай.
Зараз, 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 швидко сюди.
Бакі, ти зголоднів?
Що? Та ні, не дуже, а що? Ось тут.
А може ти зголоднів, та ми візьмемо по хот-догу?
Якому хот-догу, Міка?
Ось там продаються.
Ти хочеш, щоб ми були товсті, чи що?
Ми не товсті, ми бігаємо.
Ну добре, давай, ходімо.
Давай. Я знала, що ти будеш.
Тут, до речі, капелюх не продається. Що я буду? Якщо ти будеш, то і я буду. А що?
Ну, ось і все.
Так, беремо два хот-доги. Точніше, почекай, бургери чи хот-доги?
О, я хочу хот-дог.
А я два бургери купив.
Ну давай і два хот-доги.
І два бургери, і два хот-доги, на.
Наїмося. Давай.
Все, капець. Будемо товсті, як просто, я не знаю.
Супер! Обожнюю сюди приходити.
Все сюди я потім трішки поїм, бо я ще не дуже голодний.
Це розумієш, це, як сказати?
Що?
Рай для твого шлунка чи що?
Ну, <chuckles> ну, типу того.
Ходімо! Нам потрібно їхати зараз до того дідуся.
Ну, це типу фішка, коли приходиш до ринку і щось смачненьке купляти. Головне, щоб воно безпечне було.
Ага, бо потім будеш ой-ой-ой страждати.
Та капець, можна так жорстко траванутись, тому потрібно безпечніше.
<laughs> Угу. Тому треба дивитися, що ти будеш класти собі до рота. Дивитися, щоб їжа була нормальна, свіжа.
Угу. Слухай, а де дорога ця до чарівника?
Ось вона, диви. Так, нам треба... О, я зараз... О, ні.
Там же альпаки, диви, вони нас заплюють. Давай щити зробимо і все.
Та навіщо щити? Чим ми її годували минулого разу?
Ну, будемо закриватись і йти.
Я реально забув, що там є оці альпаки, які плюються і не пустять туди.
Ми годували їх морковкою. Вона у нас там росте.
О, точно. Давай, швидко, за морквою, сідай.
Завжди, а я!
Сілася? Так.
Ой-ой-ой, обережно. Ну, це ми це підрізаєш.
Нормально все. Хе-хе.
Угу.
Ну а що? Так, ось тут.
Що ну, а що? Мені сказав, набрехав.
Іди шукай моркву. Моркву шукай.
Добре.
І мені візьми. Штучок 8 бери. Так, я поки що тут розвернуся. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Сюди. Сюди. І от сюди. Все, нормально. Так, ну де ти там, егов? Скільки можна бігати?
Ну завжди.
Я тут вже. Так. Росте воно тут? О, чудово.
Так.
Так, скільки в тебе? Давай мені половину.
У мене 11. Вистачить?
Давай половину. Давай, давай, вистачить.
Ой, це не половина. Це все.
Ну нічого страшного, на.
А мені?
Оп-оп-оп-оп. Все. Ходімо.
Дякую.
Зараз будемо годувати оцих альпак і сподіваюся, що вони нас пропустять до того дідуся, щоб зайти до нього незапльованими.
Так, бо морква, якщо не смачна, то вони нас не пропустять.
Так, почекай, почекай, почекай. Хочеться дещо перевірити, якщо затискати отак дві педалі і потім отак зробити.
Ох, знов він.
Хе-хе.
Та не можеш просто нормально, спокійнесенько їхати.
Ні, не можу, це не про мене. Я постійно літаю по дорогам, як просто, не знаю, якийсь чаклун на метлі.
Ти ця білка летяга, о.
<laughs> Ага, майже.
<chuckles>
Так, диви, одна альпака була десь тут, тому я пропоную взяти і отак згори одразу закинути. Чжу, моркву туди і ще одну.
А якщо і до голови вона припаде?
Ну нічого страшного, просто Бог подарував їжу.
Обережним треба бути. О, бачиш, не туди докинув.
Все. На. Беріть, їжте. Їжте, їжте, їжте.
Привіт, це вам.
Ху-ху-ху. Оп, так, тут десь ще одна була, я пам'ятаю. Де вона? Ось вона. На, тільки не плюй. Не плюй. На, ось так, все.
Плюй, плюй.
Все.
<giggles> Це тобі.
Куди? В міку плюй. В міку плюйте.
На зворотньому путі ми вас знов погодуємо.
Ага. Так, ну що, заходимо до нього? Де ти там? Ходімо.
Так. Постукай, головне.
Заходимо. Та він глухий і не чує все одно нічого.
Ми заходимо.
Ходімо. Дідусь, ми тут. Ми з селища прийшли.
О, вітаю! А як ви зайшли сюди?
Вітаю.
Та ну, через двері зайшли.
Як ваші справи? Як ви себе почуваєте?
Чудово в мене все. Що вам треба?
Дідусь, дивись, у нас є такий момент, я колись тобі продав отой капелюх, такий типу чарівний, і він мені потрібен назад, нічого собі. Ти що, його пригощаєш?
Ну що, він також хоче.
<laughs>
Дякую, дякую за хот-дог, але в мене вже зубів немає, тому.
Та він м'ягесенький.
Ну добре, я спробую.
За капелюх, нагадую, нам він потрібен назад. Тому чи могли б ми в тебе його купити, чи щось таке?
Ми більше грошей дамо, а потім можемо повернути, якщо що.
Угу. Бо він нам дуже-дуже потрібен.
Та я вам і так його віддам, але ви тільки послугу зробіть для мене одну невеличку.
О, зробимо?
А що треба? Так, звісно.
Що треба реально? Що треба зробити тобі?
Можемо поприбирати, продукти принести.
Ні-ні-ні-ні-ні, мені треба 5 паличок ванільних і все. І я вам віддам оцей капелюх.
О, а я знаю, на що вам вони.
Це easy.
Ви хочете зробити ванільний кексик, так?
Ні, не вгадала, я тобі не скажу, це секрет.
Ой, ну добре.
Ага, бачиш. Ходімо, ми зараз принесемо тобі 5 паличок з ванільних оцих штуковин.
5 паличок. Добре.
Зараз будемо шукати. Вони, ось вони. Ось тут десь ростуть.
Диви, вони так близько ще ростуть.
А! Ого! Нічого собі, що це була за фігня?
Оце так пастка!
Ти бачила це?
Так, я бачила, як ти підлетів так.
Фу, у мене серце в п'ятки ледь не ушло.
<chuckles> Так, ой, обережніше.
Що це зараз було?
Я вже 2 ванілі взяла.
У мене одна є. Одна, одна.
Зараз ще,
Он, бачу, ще одна там на горі є. Капець. Друзі, ви це бачили?
напевно, йому дуже складно це вниз приходити.
Фу. Я зараз ледь не помер від переляку.
Тримай.
Фу, оце щось взагалі таке, прям я не очікував таких пригод сьогодні. Ого, давно такого вже не було, щоб я так підлітав, підривався на чомусь.
Угу.
Все, можна сказати, що капелюх вже майже в нас, і це дуже-дуже чудово. Ми повернулися, тримай, це твої... Почекай, тобі сюди їх краще віддавати. Це твої палички.
О, дякую, беріть капелюх.
Так, сюди. І все, у нас все є.
Угу.
Все, ходімо, Міка.
Добре. Дякую.
Ходімо, ходімо.
Гарного вам дня.
Ходімо, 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 швидше, бо він не любить, коли до нього взагалі приходять і постійно виганяв мене звідси. Так, все. Фу, ми зібрали абсолютно всі ресурси і можемо тепер скрафтити цього доуі.
Угу. Це супер!
Вперед! Зараз швидко сідаємо у нашу машину, їдемо додому і швидесенько його змайструємо.
Так, морковка.
Так, сюди треба зараз ще одну морковку комусь дати. На, тобі, ти будеш з морковкою. Все. Йдемо донизу. Ай, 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 ай.
Морковка.
Все нормально. Все нормально.
Морковка.
Ти що, забираєш у них там чи що?
Ні, навпаки, даю ще.
Оближ цю моркву, нехай вони її їдять. Бо ти що, будеш моркву після оцих альпак жувати?
Ти серйозно гадаєш, що я їх буду забирати?
Сідай давай!
Я навпаки їм ще докину.
Сідай! Швидше сідай, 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 сідай! Ой-ой-ой-ой-ой!
Оу!
<laughs> Я вже не міг триматися.
Ти дурний, капець.
Ну а що? Так, ми вже майже вдома. Диви, як швидко ми сюди приїхали. Зараз ось так. До речі, ось тут у нас жовті барвники були. <laughs> Можна було і не шукати.
Ну це клумбочка, я їх саджала. Не можна там.
Ну і що, так береш, вириваєш і все. І саджаєш назад. Ти що?
Не роби так більше.
О! Зламала. Зламала. Я все бачив.
Що я зламала?
Ходімо.
Нічого там не зламала.
Зараз, а почекай, а де ми будемо ставити цього доуі? Куди ми його розподілимо, га? Не поставимо ж ми його на вулиці.
За твій комп'ютер.
За мій комп'ютер, та він не поміститься туди.
Щоб менше там працював. Я тебе зву пограти, а ти не приходиш.
Він не поміститься там. Давай, давай на кухні. Отут, просто посеред кухні.
На кухні?
Так.
А що?
Ну не знаю, нехай там стоїть.
Щоб посуду помив?
<laughs> Можливо. Так, все, я розкладаю барвнички всі оці сюди, сюди, сюди.
На все є?
Вкладаємо капелюх. Так, у нас все є. Залишається покласти тільки блок глини.
Супер.
Готова?
Так.
3, 2, 1. Ого, він реально в мене. Так, все вийшло. Чудово.
Супер, він великий?
Відходь, відходь, відходь. Ну, не дуже. Ну, типу, нормально, як ми десь, ну, може, трішки більший.
Не дуже? А ну встанови його.
Так, бемц.
О, який прикольний.
Дивись! Він десь 2,5 блоки заввишки. Тобто він на 25% вище, ніж ми.
Ну, вище за нас.
Капець.
Прикольно.
Справжній, справжній доуі.
Я зможу тебе навчити готувати, будемо тістечко робити, як будемо наїдатись.
Ха-ха. Капець, він і рухається. Він реально справжній. Я в шоці. Як ти?
100%.
Звідки? Це типу, як таке взагалі трапилося?
Я не знаю, я думала, що це брошурка якась.
Друзі, дивіться, у нас реально вийшло змайструвати ось такого справжнього доуі з оцього крафту, який знайшла Міка у нашій поштовій скриньці.
І все.
Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Обов'язково ставте лайк, якщо це так, і підписуйтеся на канал. Ну і всім до зустрічі!
На все добре, котики.